Всім привіт! Записала челендж. Суть челенджу сім днів. Випробуйте себе, спробуйте, зможете чи, чи не зможете. сім днів по одній вправі робити, але кожен день знайдіть для себе ці там п'ять хвилин. По харчуванню можете себе не обмежувати, просто включайте таку звичку спорт в своєму житті. Зробили, написали в Телеграм, що ви зробили, а ще краще відмічайтесь в Інстаграм, що там мою сторінку відмічайте, розказуйте подругам, запрошуйте їх до цього челенджу, тому що коли є ще хтось веселіше, мотив, мотивує більше. Ось, спробуйте, як вам це одна, одна вправа, потім, потім у мене до вас інша буде вже пропозиція, а це вже буде потім. Активнічаємо, розказуємо і оздоровляємося, об'єднуємось в інтернеті для спорту.